Напевно, два попередніх пленарних засідання, на яких вирішувалося зовсім мало питань, таки змусили депутатів задуматися і змінити тактику ведення сесії. Сьогодні дванадцять із дев'ятнадцяти запланованих пунктів порядку денного народні обранці розглянули ще до обіду, хоча планувалося, що процес цей триватиме аж до четвертої години дня. Можливо, це трапилося тому, що депутати не стали втретє за одну і ту саму сесію затверджувати порядок денний, а відразу перейшли до роботи. Потрібно відмітити, що сьогодні біля сесійної зали знову стояли торговці з ринку, що на вулиці Здолбунівській, очікуючи вирішення свого питання. А саме зменшить їм чи ні розмір фіксованого податку. На цей раз рішення вони таки дочекалися. Депутати проголосували за встановлення для підприємців двох ринків, вище згаданого та того, що на вулиці Черняка, мінімального податку двадцять гривень за місяць. Щоправда, ці пільги будуть дійсні тільки протягом четвертого кварталу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Рішення міської ради від другого дванадцятого дев'яносто восьмого року номер п'ятдесят шість в розмірі мінімального граничного рівня, тобто двадцять гривень, що не суперечить закону України про внесення змін до декрету Кабінету Міністрів України.
На цьому ж пленарному засіданні було прийнято рішення про створення в місті нового управління транспорту і зв'язку. Таким чином, влада намагається взяти на себе контроль, а відповідно і отримати надходження від міських транспортних перевезень, якими раніше опікувалася область. Взагалі, на нове управління, яке навіть не буде отримувати гроші із бюджету, покладаються великі надії. Адже, на думку міської влади, сьогодні транспортні перевезення з огляду на ті мізерні надходження до бюджету, які вони дають, треба впорядковувати і добре контролювати.
Сьогодні потреби міського населення в перевезеннях задовольняються не повністю. Великі витрати часу пасажирів на пересування, необхідне підвищення комфортності поїздок.
Також до обіду депутати встигли розглянути частину питань із тих, що ще на першому пленарному засіданні вносилися до порядку денного фракцією руху. Одне із них, стосовно заборони перенесення пам'ятника Кузнєцову, було вирішено позитивно. А от з пропозицією відмінити рішення міського голови про заборону розміщати агітаційні листівки поза спеціально виготовлених щитів депутати не погодились.